Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 22 липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Відновити поставки зерна з України буде дуже і дуже важко, адже Росія погрожує знищувати цивільні кораблі в Чорному морі. Втім, Сполучені Штати Америки разом із партнерами працюють над вирішенням цього питання. Таку заяву зробив держсекретар США Ентоні Блінкен. В той же час Росія намагається спростувати свої ж слова про ймовірність атаки на цивільні судна і запевняє, що тепер хоче просто їх перевіряти. В той же час експерти підрахували, що кількість суден, охочих забрати зернові вантажі з Чорноморської акваторії, вже скоротилася на 35% порівняно із попереднім тижнем. Разом з тим, президент України Володимир Зеленський провів переговори зі своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом щодо відновлення зернової ініціативи. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що Росія зривом зернової угоди намагається розсварити Україну з Європою і знизити нашу підтримку. Втім, доволі дивною нині виглядає позиція Китаю та країн Африки, на які припадала більшість поставок продовольства з України. Китай все ще відмовчується, а от країни Африки після пропозицій свого так званого мирного плану для України і після звістки про те, що диктатор Путін не відвідає саміт БРІКС в Південно-Африканській Республіці, де його можуть затримати та передати в Гаагу, взагалі тепер бояться висловлювати критику. Тож далі поговоримо докладніше про те, як будуть реагувати на зрив Росією зернової угоди країни, які найбільше від неї залежали. Отже, видання Reuters підрахувало, що кількість суден, охочих забрати зернові вантажі з Чорноморської акваторії, цього тижня скоротилися на 35% порівняно з попереднім тижнем. Аналітики припускають, що агресивна риторика і погрози Росії топити цивільні судна, які йдуть в українські порти, найімовірніше призведе до ще більшого скорочення кількості власників, які бажають здійснювати перевезення в Чорноморському регіоні, і це створить додаткові складнощі щодо доступності страхування суден. Згідно з аналізом, проведеним платформою ShipFix, тільки 20 суден було виставлено на форвардні операції на кінець липня, початок серпня, порівняно із 32 суднами, що були залучені на попередньому тижні. Багато страховиків уже призупинили страхування вантажів з України, за винятком невеликих портів уздовж Дунаю.
Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що США разом із партнерами працюють над відновленням поставок зерна з України. Однак зробити це, цитую, буде дуже і дуже важко, адже Росія погрожує знищувати цивільні кораблі у Чорному морі. Блінкен зазначає, що наразі Америка та партнери розглядають інші варіанти експорту зерна, бо відновити комерційні морські перевезення буде дуже важко. Зокрема, Блінкен заявив, що окрім усних погроз, Росія ще й провела військові навчання щодо блокади частини Чорного моря із відпрацюванням ракетних ударів по цивільних суднах.
Я повинен вам сказати, що я не думаю, що можна надолужити втрачені обсяги, які припинились цією ініціативою через інші шляхи. Тому ми докладемо усіх зусиль, але це сильно заважає транспортуванню. Росія прямо погрожує нападами на кораблі, які заходитимуть в українські порти. Лише вчора вони провели навчання, яке навмисно оприлюднили, де вони симулювали атаку на корабель. Що це говорить вам про їхні наміри? Що це говорить вам про відсутність будь-якої елементарної пристойності, коли справа доходить до доставки їжі туди, куди потрібно.
В той же час Росія свідомо намагається ще й витіснити Україну зі світового ринку зерна і просуває альтернативний план поставок зерна в Африку. За даними видання Financial Times, російський диктатор Путін запропонував альтернативну ініціативу щодо доставки зерна у ті країни, які нині отримують продовольство з України. Він пропонує схему, згідно з якою Катар має заплатити Москві за доставку російського зерна до Туреччини. Ну а вже Туреччина розподілить цей урожай країнам, які цього потребують. Але що цікаво, за даними видання Financial Times, ні Катар, ні Туреччина не погодилися з даною ідеєю. А Катар взагалі запевняє, що це якась маячня. І отут варто зауважити, що нічого нового росіяни не вигадали. Тому що вперше подібну ідею Росія висунула ще у 2022 році, а коли, як ви пам'ятаєте, ненадовго вийшла з зернової угоди. От тоді ідея Росії полягала в тому, що країна-агресор мала відправити до Туреччини до 1 мільйона тонн зерна на так званих пільгових умовах. Оплатити це все мав, знову ж таки, Катар. Ну а зерно постачалося би до Туреччини, щоб потім відправляти його до Африки. Ну але Україна тоді доклала усіх зусиль, щоб ця ідея не була зрештою втілена. І от в Вашингтонському інституті вивчення війни вважають, що Росія маніпулює зерновою угодою і завдає ударів по українській портовій та зерновій інфраструктурі, аби ще й вчергове спробувати підірвати західну підтримку України. Кремль Тут намагається хитрувати, тому що раптом спробував пом'якшити заяву свого ж Міноборони від 19 липня про те, що окупанти готові топити цивільні судна, які прямуватимуть до українських портів. Зокрема, російське МЗС раптом заявило, що Росія планує не завдавати ракетних ударів по цивільних суднах, як це казали, нагадаю, раніше в Міноборони РФ, а хоче їх тепер просто інспектувати. І от, на думку експертів, Росія, як то кажуть, маневрує, щоби зберегти можливість модифікувати чинну зернову угоду, а не вести переговори про якусь абсолютно нову, оскільки Росія все ж таки прагне отримати певні поступки від Заходу у вигляді зняття санкцій в рамках чинної зернової угоди. Ну а також Росія все це робить, щоб показати, що нібито де юре окупанти все ще є учасниками зернової угоди.
19 липня Путін висунув низку вимог щодо повернення Росії до угоди, зокрема скасування санкцій на поставки російського зерна та добрив і відновлення підключення російських банків до банківської системи SWIFT, посилення ударів російських військових по українській портовій та зерновій інфраструктурі та загрози морської ескалації в Чорному морі, ймовірно, мають на меті чинити тиск на Захід, щоб він мовчазно погодився на ці вимоги. Кремль регулярно використовує ескалаційну риторику, спрямовану на спонукання Заходу піти на поступки. І часто одні офіційні особи просувають таку риторику, тоді як інші офіційні особи вдають за бажання брати участь у переговорах.
В той же час Міноборони України дзеркально заявляє, що всі кораблі, які заходитимуть до російських та тимчасово окупованих портів, вважатимуться військовими цілями для Збройних сил України. І напередодні заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов заявив, що Україна має спроможності, щоб атакувати російські судна, які йдуть через Чорне море у напрямку морських портів Росії та окупованих українських портів. І якщо окупанти хочуть випробувати нашу рішучість, нехай чекають удару.
Такі спроможності є, і вони будуть ще більші. І ці спроможності дозволять нам виконати ту амбіцію, про яку ще минулого року говорив – загнати весь цей Чорноморський флот ближче туди до Туапсе, Новоросійська і не давати їм рухатися в зоні Криму. Чим довше війна буде затягуватись, тим менше буде шансів для російського Чорноморського флоту вижити в найближчій перспективі. Тому хай думають, хай розраховують. Якщо хтось сумнівається, хай чекають.
І от на тлі таких новин президент України Володимир Зеленський провів переговори зі своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. Мова йшла якраз про поновлення зернової угоди, але, можливо, вже без участі Росії. Втім, подробиць перемовин Зеленський не наводить. Втім, у цьому питанні важливо звернути увагу на позицію тих країн, які найбільше залежать від українського продовольства. Зокрема, мова йде про Китай та країни Африки. І отут наведу вам цілу низку цифр, аби було зрозуміло, хто саме має бути зацікавленим у відновленні роботи зернової угоди. Зокрема, за даними Організації Об'єднаних Націй, за час дії зернової угоди Україна експортувала Чорним морем майже 33 мільйони тонн зернових та олійних культур, в основному це кукурудза та пшениця. Так от, основним покупцем був Китай, на частку якого припадає майже третина обсягів усіх українських поставок. Зокрема, в рамках зернової угоди з початку цього року морем було відправлено 9,6 мільйона тонн вантажів, з яких трохи більше 3 мільйонів тонн саме до Китаю. Але наскільки відчутно є для Китаю втрата українського продовольства? І тут додам ще трохи цифр. У 2022 році найбільшими експортерами зернових до Китаю були Сполучені Штати Америки та Австралія, тоді як Україна посідала третю позицію з часткою майже 10% від загального обсягу імпорту Китаю. Китай є найбільшим світовим імпортером кукурудзи з часткою майже 14%. І от за даними Головного митного управління Китаю, у першому кварталі цього року Піднебесна імпортувала загалом 7,5 мільйонів тонн кукурудзи, із них більше 2 мільйонів тонн саме з України. А тепер ще одна цікава деталь. Китайський імпорт зерна та кукурудзи дуже сильно залежить від Сполучених Штатів Америки, а це, як ви розумієте, стратегічний суперник Китаю. Тож очікувати тут можна будь-чого. Тому Пекін прагне дещо диверсифікувати постачальників, одним з яких є Україна. Але Росія блокадою Чорного моря таку можливість у Китаю забирає. Що стосується зерна, то друга позиція у списку найбільших експортерів до Китаю є Австралія. Але Австралія також не є для Китаю надійним постачальником. Чому? Тому що, наприклад, у 2020 році між країнами спалахнув конфлікт. Китай тоді застосував імпортні обмеження у відповідь на заклики Австралії розслідувати походження коронавірусу. І постачання зерна з Австралії різко впало. Тому Китай знову ж таки шукав певну альтернативу, якою може стати Україна. Отже, висновок тут здається очевидним. Ефективне функціонування зернової угоди має бути вкрай важливим для Пекіна в контексті його ж продовольчої безпеки. Тому що, банально, як комуністична партія Китаю на чолі з Сі Цзіньпіном буде пояснювати вже китайцям новий дефіцит їжі в їхній країні. В той же час Китай позиціонує себе як захисник інтересів бідних країн, які розвиваються, а це, зокрема, країни Африки. Тож блокування Кремлем зернової угоди мало би спонукати Пекін посилити тиск на Росію, але поки що Пекін чомусь мовчить. В той же час своє слово могли б сказати і країни Африки. Але африканські лідери, схоже, також не надто поспішають із критикою в бік Москви. От єдиним, хто висловився критично на адресу Кремля, був президент Кенії.
Рішення Росії вийти з Чорноморської зернової ініціативи є ударом в спину глобальних цін на продовольчу безпеку та непропорційно впливає на країни Африканського Рогу, які вже постраждали від посухи.
Інші лідери країн Африки мовчать, готуючись відвідати саміт у Санкт-Петербурзі. Окрім того, африканські лідери мовчать, адже вже наступного місяця Путін мав би здійснити візит до Африки для участі у саміті країн БРІКС, який проходитиме у Південно-Африканській Республіці. Але, схоже, президент ПАР Рамафоса все ж таки досяг того, аби диктатор не їхав на цей саміт. Втім, західні оглядачі все ж таки певні, що позиція Африки дещо змінюється, і згодом лідери африканських країн все ж таки скажуть своє слово. Однак для цього має минути час, а поки вони, знову ж таки, мовчать. Отже, докладніше про це далі будемо говорити з політологом-міжнародником Олег Лісний з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати.
Навзаєм.
Пане Олеже, давайте почнемо з того, на вашу думку, яку мету зараз перед собою ставить Москва, коли блокує зернову угоду та ще й завдає ударів по портовій та зерновій інфраструктурі України?
Ну, тут це дуже просто насправді. По-перше, це досягти тих вимог, які вони хочуть. Тобто, вибачте за вираз, нагнути Захід, який має почати скасовувати санкції або призупиняти їх. В частині, що стосується Росії і аграрної сфери. Це один із елементів. Інший момент – це знищення нашої інфраструктури. Ну, але тут зась, тому що ми дуже гарно з вами всі пам'ятаємо, ну, на превеликий жаль, це такий досвід, який не побажаєш нікому, але цією зимою, коли цей терорист на чолі терористичної організації «Росія» намагався знищити нашу енергоструктуру, щоб ми всі з вами замерзли і щоб приповзли на колінах.
Не замерзли, не приповзли, потроху відбудовуємо. Тому портову систему відбудувати при допомозі наших закордонних партнерів ми зможемо. Тому це теж один із варіантів, просто залякування. І Путін – це людина, яка із спецслужб, тому вона вміє працювати зі страхами. І я повинен визнати, що в неї виходить. З Україною не виходить працювати з цим, а з Заходом дуже гарно виходить. Я дуже не хотів би, щоб в зерновому кейсі Захід прогнувся, тому що Путіну це тільки й треба. Умовно, навіть коли лунають голоси призупинити якусь санкцію, ну вони тихі дуже, я думаю, що їх ніхто не почує, але це вже початок кінця насправді, тому що санкції – це про те, що є країна-агресор, є цивілізований світ, цивілізований світ країні-агресор каже, що ти маєш припинити те-то і те-то робити. Тому, поки ти не припинив, ми до тебе застосовуємо санкції. Якщо ти припинив, тоді років через 10 ми з тебе знімемо і будеш жити як раніше, умовно. Да? Але якщо ти це не припинив, а продовжуєш агресію, то це зовсім по-іншому ситуація розвивається. Тобто, хто диктує порядок денний? Цивілізований світ чи Росія? Тому тут дуже, дуже такий непростий елемент, але я думаю, що Захід все-таки подорослішав, і він ухвалить, якщо не найкраще, то, сподіваюсь, ефективне рішення.
Пане Олеже, на вашу думку, от наскільки б це цинічно не звучало, але наскільки для Заходу критичним є не продовження зернової угоди, і виходячи з цього, чи дійсно вони можуть піти на певні поступки, і чи не стане це такою ланцюговою реакцією, коли Москва тоді буде вимагати ще більших поступок?
Ви озвучили найгірший сценарій, але я і у вас в етері, ну не у вас особисто, але на вашому каналі озвучив один момент, який я думаю, що він може бути. Дивіться, коли вбивали наших військових, ну гинули наші військові в бою, то це було для Заходу, ну, в принципі, логічно. Це ваша професія, ви воюєте, ви гинете і так далі. Але коли почали обстрілювати енергетично, вже згадану мною інфраструктуру, тоді Захід схаменувся і надав нам ППО ті, що він навіть не збирався. Пам'ятаєте, коли казали Петріот, це з'явиться колись, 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 колись. А скоріше за все тоді звучало ніколи. Тому я, от знаєте, я прихильник того, що Захід дуже, ну, даруйте за слово, ведеться на саме гуманітарні проблеми. Тому що коли гинуть військові, їх це, ну, скажімо так, не дуже зачіпає. А коли інфраструктура енергетична, тепер страждає безпекова складова всіх дуже багатьох країн, маю на увазі харчова, то вони тут можуть більш швидко відреагувати. Тому я, наприклад, вважаю, що зараз треба апелювати до того, що надавайте нам ППО, щоб ми закрили порти, і надавайте нам літаки, щоб ми могли відігнати цю свору від своїх міст, де ми хочемо постачати зерно країнам, які голодають. Тому що ми повинні зараз вибудовувати наступну систему. Українське зерно йде до вас, але Росія його не пускає. І цей меседж має бути на всіх рівнях, від експертних до МЗС, засоби масової інформації саме повинні так, як на мене, формулювати цю думку, тому що Африка повинна зрозуміти, чому вона буде вмирати, чому у них, ну не дай Боже, зрозуміло, чому у них будуть катаклізми. Це не за того, що Україна бореться за своє виживання, тому що саме так поки що російські медіа закидають це все в Африку, і вони кажуть, ну добре, припиніть пручатися, бо ми вмираємо з голоду. Але тепер треба по-іншому сформулювати те зерно або ту там ліпьошку, яку ти їсиш, ти їсиш її тому, що український воїн загинув, захищаючи свою державу і можливість, щоб ти їв. Оце треба, щоб вони розуміли. Поки що цього немає, тому що ми знову ж згадаю, сьогодні вже вкотре згадую, не перший етер, згадую приїзд африканських лідерів. Вони тоді казали два слова: зерно, добрива, зерно, добрива, і на третє слово це було конфлікт. Так вони, я думаю, що зараз вони зрозуміли, що це ніякий не конфлікт, це війна. І Зеленський їм тоді пояснював, що давайте поставимо трошки по-іншому пріоритети. Це Росія напала на Україну, тому у вас нема зерна і добрив, а не навпаки. Тому я вважаю, що зараз момент прозріння для країн, які зараз будуть потерпати, вони мають тиснути, вони мають правильно, ну, як на мене, голосувати в ООН, коли будуть виникати питання про війну в Україні, на яку напала Росія. І для Заходу треба перестати просто якусь риторику, таку не войовничу, а таку стриману риторику, до якої вони зараз дотримуються, але і малювати конкретні перспективи для Росії, якщо надалі буде продовжувати. Тому що Ердоган свого часу обіцяв, що він, ну, коли Зеленський був з візитом в Туреччині, то, якщо не помиляюсь, там звучала дуже цікава, як на мене, ідея, що ми можемо і без Росії зернову угоду підтримувати, і Туреччина начебто на той момент мала готовність надати військові кораблі для захисту. Тепер чомусь я цю риторику не чую, на превеликий жаль.
Пане Олеже, знаєте, я сьогодні так спеціально 5 днів вже пройшло з того моменту, коли Росія заявила, що вона виходить з зернової угоди, почав моніторити, що кажуть взагалі от африканські політики, африканські лідери. Можливо, я щось не знайшов, але мені на очі потрапила лише заява лідера Кенії. Все, всі інші чомусь мовчать і взагалі нічого не говорять про це. От на вашу думку, як же нам тоді достукатися до них і донести ті тези, які ви говорите про те, що африканці можуть голодати через те, що саме Росія розв'язала проти України війну?
Ну, якщо не помиляюсь, ще очільник Єгипту сказав, що є можливість і готовність цієї країни купувати зерно в будь-який спосіб. Тобто це теж непоганий сигнал. Знаєте, я не хочу бути цинічним, тому що, ну, скоріше за все, я таким зараз буду, якщо скажу те, що думаю. Ну, коли почнеться голод, тоді вони зрозуміють. Я дуже не хочу, щоб все сталося. Тому зараз повинні потужні країни, в тому числі і Сполучені Штати, і той же блок НАТО, вдатися до якихось, ну, їм треба вдатися до певних дій, які вони вже колись робили. Це захист конвоями НАТО, в тому числі і нафтових танкерів. Але я розумію, і сьогодні не перший раз це кажу, що на це розраховувати не можна, тому що така кон'юнктура зараз склалася. Всі, от знову ж я, здається, сьогодні цитував Саллівана, який каже, будь-яку дію ми пропускаємо через призму, ну це не пряма цитата, щоб, ну, просто сам дух цитати, що ми що не робимо, ми оглядаємося на реакцію Росії. Ну як це може бути, коли вже дев'ятий рік іде війна, півтора року йде повномасштабна війна, ви все оглядаєтесь? Ну добре, ну тоді ви будете йти в фарватері активних дій Росії, тому що вона то ні на кого не оглядається насправді. У нас є міф, що вони оглядаються на Китай, на ще щось. Ні. Це та країна, яка, якщо може зробити щось негативне, вона обов'язково це зробить. Тому дуже погана історія, коли зараз великі країни не готові ухвалити якісь серйозні рішення. Тому я вважаю, що єдине серйозне рішення, і воно для них і дешевше, і, в принципі, логічне, вони завжди так робили, вони мають нам надати потужну зброю. Ну, якщо ви не хочете воювати, якщо ви не хочете захищати ці конвої, дайте Україні можливість захищатися, дайте ці літаки. Тому що, знову ж таки, я згадую початок війни, мене це бісить, вибачте за вираз, коли і президент, і хто тільки не звертався, закрийте небо над Україною. Ну, закривали, тільки зараз закрили через півтора місяця, Року, і то не зовсім так. Тому зараз нам потрібні ракети, нам потрібні літаки для того, щоб в Африці не голодали діти. Ну давайте, дуже класна мета. Якщо ви не розумієте, що зараз відбувається, то давайте будемо брати гуманітарну складову. Якщо вам, ну, скажімо так, не заходить те, що українські воїни гинуть щодня, захищаючи свою батьківщину, то давайте, щоб хоча б африканські діти не голодали, і давайте щось для цього зробимо. А дуже просто насправді, просто пришвидшити ці всі моменти, які зараз необхідні, тому що є адрес гніву, і це треба зрозуміти. Немає там ні дощу, ні снігу, ні штормів. Є Російська Федерація, яка кошмарить весь світ. І весь світ, замість там певних держав, в тому числі в першу чергу України, яка бореться з цим злом, всі вважають, що може як-то розсосеться. Ні, не розсосеться. Треба цьому допомогти. І якщо ви хочете, щоб діти не голодали, давайте допоможемо Україні. Оце єдиний меседж, тому що я не вірю ні в конвої, ні в ще щось, тому що я, чесно кажучи, з подивом зовсім недавно знайшов дані про те, що 5 стаття НАТО застосовувалася один лише раз. І це тоді, коли терористи атакували близнюків 11 вересня. Все, до цього не було. Разів 5 4 стаття застосовувалася. Тому я ні на що не сподіваюся, крім ЗСУ і наших партнерів, яким дешевше дати нам зброю, якщо так уже цинічно казати. Жоден воїн НАТО не загинув. Тому дайте нам зброю, щоб ми могли себе захищати і захищати майбутнє і нинішнє тих же африканських дітей.
Пане Олеже, на вашу думку, наостанок хочу запитати, якої реакції варто очікувати від Китаю, якщо ця зернова угода ще певний час не буде працювати? Тому що Китай все ж таки, доволі таку велику частку отримував з нашого експорту.
Скажу на даний момент, дивіться, я не пам'ятаю точну кількість, в інтернеті вона точно є, яка була потоплена зовсім недавно. І якщо я не помиляюсь, в Одесі було пошкоджено ракетними обстрілами китайське консульство. Я не знаю, можливо, я погано шукав, але жорсткої реакції з боку Китаю не почув. Тому це, мабуть, піввідповіді на ваше запитання. Поки що Китай спостерігає, як завжди, в китайському такому стилі, що треба подивитися, треба щось зрозуміти, але насправді Китай і Росія скоріше в одному фарватері, ніж цивілізований світ. Тому я, чесно кажучи, не поділяю ту думку, що Китай може щось вирішити. Китай може вирішити, але він вирішує тільки для себе.
Пане Олеже, буду дякувати вам за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Олег Лісний. Друзі, на цьому буду ставити крапку. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!